Наскільки інтуїтивно все тут продумано по техніці безпеки. Ні в коєму разі отак ви нічого не натиснете, поки не нажмете ось цей запобіжник, і лише потім починає все працювати. Подивіться, який сікатор або акумуляторні ножиці з'явились в нашій локації. DCMPP 568 легенечкий. І відразу хочу сказати, що він зараз йде як тушка. Якщо забажаєте собі замовити з акумулятором, зробимо додаткову ціну. Тепер, що я хочу показати. Ну, по характеристикам до 1000 разів можна зрізати на акумуляторі 5 Ах на годину. Зусилля натискання 2 Нм, максимальний діаметр гілочки 32 мм, LED-підсвіточка. Ну, і, звісно, вам цікава ціна. Зараз ось ця комплектація тушечка 6399 гривень. Я нагадаю, лише за офіційним DeWalt в локацію «Мій інструмент» і отримаєте безліч дуже крутого акумуляторного мережевого інструменту з офіційною гарантією 3 роки. Тому підписуйтесь, коментуйте і чекаємо вас в нашому магазині.